1913 року вперше більш ніж за 20 років демократи приходять до влади у Сполучених Штатах Америки. 4 березня у Вашингтоні 28-й президент США, колишній ректор Принстонського університету та губернатор Нью-Джерсі Вудро Вільсон складає присягу. Йому судилося стати одним із найшанованіших, але так до кінця і неоцінених сучасниками політиків країни. Син пресвітеріанського пастора з Вірджинії Вудро Вільсон у ранньому дитинстві переживає війну півночі та півдня. Його батьки, безумовно, на боці конфедератів, і це в майбутньому визначає політичний вибір сина. Вони ж прищеплюють Вільсонові щиру релігійність та ідеалізм, які майбутній президент пронесе крізь усе своє життя. Юний Вудро Вільсон хоче бути політиком і для цього обирає юридичну кар'єру, особливо цікавиться державним устроєм. Після невдачі своєї адвокатської практики йде в науку. Вже у своїй першій книзі Вільсон критикує Конгрес та виступає за посилення влади президента. Професор Вудро Вільсон викладає право у рідному для нього Принстонському коледжі. Незабаром вуз перетворений на університет, і в 1902 році Вільсон очолює його в якості ректора. Питання вибору партії перед Вільсоном не стоїть, він південець і тому демократ. Але демократи у постійній опозиції з 1897 року, коли з Білого дому пішов президент Гровер Клівленд. На політичному Олімпі США починається епоха президентів-республіканців. Вільям Маккінлі, Теодор Рузвельт, Вільям Тафт. Кандидат від демократів Вільям Дженнінгс Браян, прогресист, популіст та оратор, тричі програє боротьбу за владу. Демократи розуміють, що потрібна свіжа кров, та придивляються до Вільсона.
Тест для нього – це вибори губернатора Нью-Джерсі, де кандидати від демократів програють 5 разів поспіль. Завдяки лівій риториці та невгамовній енергії 1910 року доктор права Вудро Вільсон перемагає республіканського суперника з перевагою в 65 тисяч голосів. Як губернатор він впроваджує прямі вибори для усіх посадових осіб у штаті та графствах, просуває закон проти корупції, бере під контроль комунальні тарифи, зобов'язує роботодавців лікувати травмованих на виробництві робітників, обмежує експлуатацію жінок і дітей. За час губернаторства Вільсон стає одним з найпопулярніших політиків Америки. Він уже націлився на Білий дім, але спочатку треба переконати однопартійців у своїх можливостях. На етапі праймеріз головний суперник Вільсона – спікер Палати представників Чемп Кларк. На з'їзді демократів він має 436 голосів делегатів, а Вільсон лише 248. Здавалося, за такого розкладу колишній ректор Прінстона неминуче програє. У червні 1912 року у Балтіморі вирішується, хто з демократів піде у президенти. Переможець має набрати 2/3 голосів. Демократи голосують 9 разів, але безрезультатно. Несподівано партійна верхівка Нью-Йорка Таммані Холл переходить на бік Кларка. Демократи Нью-Йорка мають репутацію корумпованих босів і проти них категорично налаштований прогресист Вільям Дженнінгс Браян. Той самий невдаха минулих виборів, але найвпливовіша особа в партії. Браян стає на бік Вільсона, і це вирішує результат з'їзду. 2 червня 999 делегатів голосують за висування Вудро Вільсона в якості кандидата у президенти Сполучених Штатів Америки. У парі віце-президентом висувають губернатора Індіани Томаса Маршалла. З великою ймовірністю Вільсон повторив би долю Браяна, якби не розкол у республіканській партії. Харизматичний екс-президент Теодор Рузвельт б'є горщики з чинним главою держави Вільямом Тафтом. Останній був колись його креатурою, але не виправдав довіри. Коли з'їзд республіканців все ж таки висуває Тафта, Рузвельт стає кандидатом від новоствореної прогресивної партії. Електорат республіканців розколотий, і це полегшує перемогу демократів. У кампанії 1912 року девіз «Нова свобода» Вільсона протистоїть девізу «Новий націоналізм» Рузвельта.
Тафт взагалі аморфний і нездатний яскраво сформулювати свою позицію. Погоджуючись із Рузвельтом, що монополії в економіці – це зло, Вільсон захищає бізнес. Без вільного підприємництва в Америці не буде свободи, каже лідер демократів. Він звинувачує опонента у прагненні надмірно посилити державу та її втручання в економіку. 12 жовтня 1912 року в Мілуокі в Рузвельта стріляє німець-іммігрант Джон Шренк. Швидкість кулі сповільнює футляр від окулярів та рукопис промови кандидата. З плямою крові на грудях Теодор Рузвельт продовжує говорити перед натовпом. Не знаю, чи ви розумієте, та в мене щойно стріляли. Але лося так просто не вб'єш, жартує він. Вільсон і Тафт роблять джентльменський жест, припиняють кампанію, поки Рузвельт не повернеться в стрій. Та замах не наблизив його до перемоги. 5 листопада Вільсон отримує майже 42% голосів, Рузвельт понад 27%, а Тафт лише 23%. Двоступінчаста система виборів США передбачає остаточне голосування виборщиків, але це лише формальність. Маючи 435 виборщиків, Вудро Вільсон стає президентом. Ми маємо відновлювати, а не руйнувати. Справедливість і лише справедливість має стати нашим девізом, говорить Вільсон у своїй інавгураційній промові. Він буде президентом США два терміни. Створить Федеральну резервну систему. Переможе монополії. Вступить до Першої світової війни на боці Антанти. Сформує новий світовий порядок. Дасть життя Лізі націй, унікальному наднаціональному органу для підтримки миру, та отримає за це Нобелівську премію. Але плодами своєї праці не скористається. У жовтні 1919 року після інсульту Вільсон недієздатний. Його дітище, Версальський договір, Конгрес не схвалює. Країна повертається до політики самоізоляції. Після Вільсона на 12 років влада знову переходить до республіканців.